Значить, хворий Косовець Іван Васильович, 64-го року народження, поступив в Вижницьку центральну районну лікарню після дорожньо-транспортної пригоди в селі Слобода Банилів. Перша допомога надавалась в районній центральній районній лікарні міста Вижниці, де була змонтована система постійного скелетного витягання. Знаходився зразу на лікуванні в реанімаційному відділенні. Через тиждень по санавіації було викликано нас, лікарів швидкої медичної допомоги. Приїхавши туди, побачивши картину множинних переломів, тобто він знаходився з таким діагнозом: політравма, струс головного мозку, закрита черепно-мозгова травма, закритий перелом восьмого ребра справа, підшкірна емфізема грудної клітки та передньої брюшної стінки, відкритий скалковий перелом нижньої третини лівого стегна, поперечний перелом правого стегна зі зміщенням, закритий багатофрагментарний перелом кісток правої гомілки, перелом лівої п'ятки і поперечний перелом правого плеча зі зміщенням. Травматичний шок. Через тиждень після поступлення в умовах Вижницької ЦРЛ було застабілізовано переломи апаратами зовнішньої фіксації. Ще через тиждень хворого для подальшого лікування машиною швидкої допомоги доставлено в нашу лікарню. В нашій лікарні проведено через день два оперативних втручання: демонтаж стержневого апарату з плечової кістки і остеосинтез інтрамедулярним фіксатором та пластиною, і демонтаж стержневого апарату з правого стегна і остеосинтез інтрамедулярним фіксатором. Післяопераційний період протікав гладко, знято шви, з'явилось ускладнення. Це гострий флеботромбоз правої підключичної вени. Нагноєння гематоми післяопераційної, знято металоконструкції, знову апарат, стержневий апарат на плече.
яке все ускладнилось кровотечею з виразок 12-палої кишки. Ці виразки ми в реанімаційному відділенні за допомогою лікарів-хірургів зупинили кровотечу з тих виразок. З'явився спонтанний пневмоторакс за рахунок старого перелому правого ребра. На даний момент стан хворого середньої ступені важкості, він вже переведений з відділення реанімації до нас.
А попав з тяжкими, да? З тяжкою ступенью.
Да, ну там хватает переломов очень много. Политравма.
Я зрозумів.